Так вийшло, що першого січня в п'ять ранку, п'ять з копійками почались перейми. Ну і вісім я вже родила. Двійня. Двійня, хлопчик і дівчинка. Символічно, новорічне диво виходить. Під ялинку. <laughs> Тому що взагалі ми з подругою мали їсти тірамісу.
Новорічну ніч, скажімо так, ввечері в дев'ять вечора повечеряли, провели і лягли відпочивати. І посеред ночі я відчула, що вже почалися перейми.
Такий, скажімо так, чарівний подарунок новорічний нам з чоловіком подарувала доля. Народився наш хлопчик, якого ми назвали Назаром, тридцять першого грудня о дев'ятій годині тридцять хвилин. Бажаю, звичайно, щоб наші діти зростали під нашим вільним небом.
По УЗІ ставила тридцять першого числа, так і родила. Якось так швидко, дома синок чекає, півтора рочку. Різдво і народження під ялиночку нам подаруночок.